Всім привіт, друзі! Ви на каналі Kinash, і з вами, як завжди, я, Kinash. І зараз знаєте, куди я йду? Я зараз вирушаю на вибори мера в Майнкрафті. Бо наш мер села чуть-чуть не справився зі своїми обов'язками. І зараз ми будемо туди вирушати і дивитися, хто ж так і стане. До речі, навіть є шанси, що стану я, але я щось сумніваюся, бо у нас ось там скільки селянів. Але давайте я вам перед цим покажу, що взагалі в нас коїться з селом. Там ями. Тут от в нас нема води. Освітлення таке жахливе в селі. Ну просто зарплату селянам не видають, мені не видають зарплату. Ну тому ось таке. Ну і ми прийшли в здорово, селяни. Ну і давайте тепер будемо слухати, якраз зараз має починатися.
Всім селянам добрий день! Сьогодні у нас починаються вибори мера в селі. І хто ж стане мером в нашому селі? А ми зараз дізнаємося. І мером в нашому селі стане Kinash. І давайте ми йому всі поаплодуємо.
І всім добрий день. Я навіть не думаю, чесно кажучи, що я стану мером, але у нас тут таке. Достатньо дякую вам за те, що вибрали мене. Я надіюся, справлюся з обов'язками і все буде добре.
Нема за що, бо ви, скоріше все, найкраще, кого ми могли вибрати. А зараз ви можете йти вже займатися своїми справами.
Дякую, до побачення. Що, друзі, ви бачили? Я стану мером, я такий радий, що це капець. Правда, обов'язків буде достатньо багато. Ой, добре, що в мене сьогодні творчий. Я вже зламав в кузні. Це. Так, добре, друзі, тепер давай. Ой, щось я сьогодні чуть-чуть неуважний. Давайте поставимо краще двері і. Ну що, давайте зразу будемо робити ями, зразу почнемо займатися своїми справами, друзі. Ось, як ви бачите, вже ям вже не буде. Я засиплю повністю тут це все гравієм, і в нас будуть хороші доріжки достатньо в селі. Це найкращий гравій, який я міг знайти. Мені його прислали з іншого міста, так, з міста навіть. І давайте зараз ще зробимо грядочки. Все у нас так крутезно. Тепер давайте візьмемо воду. Ой, я не в той відділ зайшов. Давайте візьмемо тут воду. Все, друзі, я взяв воду. Давайте тепер будемо її розливати повсюду. Все, хороша вода, і тепер грядки будуть в надійному місці хоча б. І не будуть просихати. А тепер давайте ще зробимо нормальне освітлення, друзі. Ну, бо з тим освітленням взагалі не діло. Візьмемо цей блок і. А, воно сюди не ставиться. Ну, дивіться, яку я конструкцію тут ламаємо. І я зробив найкраще освітлення, яке може бути. За допомогою такої штучки, яка, як ви бачите, реагує. От якщо день, бачите, вона не світить, щоб не витрачати всю енергію села. А коли ніч, вона починає світитися, типу вона реагує на сонце.
Так, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте ще тут поставимо освітлення, бо тут якось така вулиця. <coughs> Ой, дуже вибачаюсь, друзі. Ну, як ви бачите, така вулиця. Тут потрібно зробити освітлення, бо, ну, його тут навіть немає. Там наступне освітлення аж за церквою або за моїм домом. Так, тепер давайте зробимо ту саму конструкцію, яку ми робили. І поставимо зверху цей датчик. Ну, а зараз я всюди зроблю освітлення і до вас повернусь, друзі. Так, друзі, я вже всюди зробив освітлення, і, як ви бачите, наше село виглядає дуже круто, але ще не вистачає освітлення десь ось тут. Все, давайте от сюди. Так. А, зараз ми ще включимо там. Тепер давайте ще поставимо. Уф, як я стрибнув. Так, ну тепер тоді будемо вже ставити. Я проставлю просто сюди отакий блок, мені здається, його тут буде достатньо. І вже бачите, в нас навіть вночі будуть рости городи, друзі. Так. А, я щось не розумію з цим Майнкрафтом. Так, і давайте ще тут включимо. Все. Тепер у нас яке красиве село. Ну просто красота. Ну що ж, друзі, а ви були на каналі Kinash. З вами, як завжди, був я, Kinash. В цьому відео я попробував себе в ролі мера. І у мене так непогано вийшло. Напишіть в коментарях і оцініть, чи добре я зробив наше село. Ну а якщо хочете продовження, ставте лайки і підписуйтесь. Ну а з вами був я. Ну і всім па-па!